Людям не завжди треба поради. Інколи просто людям треба вухо, яке вислухає, рука, яка, знаєш, протягне руку помощі, і просто серце, яке може вміщати. Ми хочемо подякувати нашого друга Ваню, який знаходиться е, во Львовській області, який почув, який знає, що друзі наші приїхали з цього, з Константиновки, да, самі пере, пере, переміщені особи, що треба якусь допомогу, і вислав гроші.
Константина.
Так що, Ваня, з, з допомогою цих грошей деякі питання тут закриються. От Дмитрович це все контролює. Так що слава нашому Господу.
Слава Господу и благодарим Бога. И этого брата благодарим. Пусть его Бог благословит, обильно его приумножит все его заботы, все его то, что он расходы, все ему во сто крат.
Благословит.
Да благословит его Господь.
Я не знаю, Вань, хто там участвував, ти чи ще хто, але ті гроші чотири тисячі, які ти вислав, я віддаю на це діло. Так що нехай ім'я Господнє буде благословено, прославлено, а все те, що пускали по теченню, по прошествии времени, нехай вернеться вам, вашій родині, вашій сім'ї. І всі ще со сльозами будуть пожинати з радостю.
Да.
І знаєте, і сьогодні в нас, знаєш, що нема такого, як в них. Але і печаль в той, в той же час, знаєш, коли дивишся, от, от представ собі, ти представ собі, приїхав з, з двома сумками і все, лишив все. Я, я собі навіть не можу уявити, Дмитро, ви що скажете?
Да, да. А тут треба вон теж їм і покупатися, і то, от, то котел треба під, по- поремонтувати, то, то щоб їм було тут уютно, поки вони тут знаходяться.
Да.
Амінь. Все.